Нехай відречеться від себе і вслід за мною йде. Ці слова, браті і сестри, сьогодні Господь виголошує до нас. Хто хоче за мною йти, то є за Господом. <clears throat> І ми, йдучи по цій землі грішній, думаємо, а підемо ми за Господом всі, чи не підемо? Чи будемо дійсно восхваляти ім'я Його, чи не будемо? Але кожний день, кожний час ми говоримо самі до себе: нехай святиться ім'я Твоє. Ім'я Боже повинно святитися в наших серцях, в наших душах, в нашому житті. Як воно повинно святитися? Як ми повинні возносити ім'я Боже кожний день, кожний час до Господа? Напевно, святитися воно повинно найперше в наших душах, тому що душа наша є якраз і свята, якраз вона і є Богом дана нам. І тому-то ми свою душу повинні завжди освячувати, освячувати добрими ділами, освячувати добрими справами, освячувати дійсно в наших думках, в наших розуміннях. І як же воно повинно святитися далі, це ім'я Боже, в нашому житті? Найперше, ми повинні вибрати ту стежку, яка йде поперед нас, стежку життєву, стежку ту земну, яку дав нам Господь. І ми повинні завжди, обдумуючись над своїми вчинками, над своїми ділами, ми повинні цю стежку освячувати своїми добрими ділами. Що таке добрі діла? Добрі діла – це, як сказав Господь, хто не бачив того, який є роздітий, одягни його. Хто бачив того, який голодний, нагодуй його. Хто бачив того, який спраглий, напій його. І це зробите во ім'я моє. Саме цього і хоче від нас Господь. Саме через те і Він хоче, щоб святилася наша стежка земного життя. Тому то, браті і сестри, йдучи по цьому житті, пам'ятаймо, що час, який дав нам Господь, він є позиченим, він є найкороткочасним, тому що не побачимо, як пройде час, не побачимо і не відчуємо, як пройде та година, коли Господь скаже: йди до мене. Скільки наших батьків, матерів, наших друзів, наших парафіян відійшло до Господа. Ніби ще вчора був, ніби ще вчора ходив по цій дорозі, ніби ще вчора приходив до цього храму святого, а сьогодні його вже немає. Тому то пам'ятаємо, що час є Богом даний, і тому завжди будемо просити Господа, нехай, Господи, святиться ім'я Твоє в нашім серці, в нашій душі. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні я хочу привітати отця Ігора, вашого настоятеля, з тою патріаршою нагородою, яку він сьогодні отримав, побажати йому, щоб ця нагорода, яка є в нього на грудях, не тільки красувалася, але й давала йому добрий стимул і добру працю служити біля алтаря Божого, служити на славу і хвалу цій парафії, цим парафіянам, ну і йому самому.
Дякую,
Нехай всещедрий Господь дарує йому, його пані Добродійці і всім парафіянам ласку Божу, щастя, добро і здоров'я на многая і благе літа. Многая.
Ще сьогодні, у цей радісну, благословенну неділю, я хочу від щирого серця подякувати нашому високопреосвященнішому владиці Іові, який сьогодні, у цю святу неділю, прибув до нашого храму на спільну молитву. Дякую вам, владико, що ви сьогодні молились за нас всіх, за наше село. Але насамперед хочу подякувати за цю цінність, за цю нагороду. Нехай милосердний Господь Ісус Христос подасть вам, владико, насамперед міцне здоров'я вам, вашій родині і на всього найкращого, на многая благая літа.
Многая літа.